Зараз задзвонить телефон. Алло?
Ви здогадалися, чому я вас запросив? Будете висвітлювати президентську кампанію.
Але я зараз пишу про футбол.
Ви пишете про футбол, бо колись належали в політиці.
Прошу вітати нашого майбутнього президента!
Замовкни, сволото, вдавися своїм лайном.
Перепрошую.
Я ні, ні, я говорила з колегою.
Ви тепер не про футбол пишете, тож шануйтеся.
Ось кандидат.
Чого цей покидьок хоче?
Він говорить із охоронцем. Зараз каже «сучий син» румунською.
Сучий син румунською?
Так, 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 дяка футболу, я добре читаю по губам. Це італійською пішов у дупу.
Чому кандидат, якого ще навіть не обрали, вже щось від нас приховує?
Я не робитиму те, що хочуть люди, які фінансують мою кампанію.
Чому?
Якщо я зроблю це, то все буде ще гірше. З повітрям, водою, землею. Вони надто могутні і не відпустять, навіть коли я буду обраний.
Вони бачили, що ти знімав?
Ні.
Бачили. Ваша відповідь на фразу «нарешті у цій нудній кампанії щось сталося».
Це підготовлене запитання.
Ні, підготовлені питання вже всі закінчились.
Ми знову будемо писати про футбол.
Бійка президентів. Другий тур. Скоро у кінотеатрах.